Ой у вишневому саду, там соловей хащевика, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав, мой милий мій, а я твоя зійшла вечірня, вечеря. Моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти дай таки от мій, яка чудова майска ніч, весна йде красунець, Я не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса, а очах брини сльоза, чому розплетена коса? А на очах брини сльоза. Коса моя розплетена. Розплила, а на очах бринись сльоза, возьми милим прощалась я, на очах брини сльоза, милим попрощалась я, мама моя, ти вже стара, а я щаслива й молода. Я жити, хочу, я люблю, мамо, не лай, доню свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай, доню свою, мою вишневому саду. Там, ще кощебета. Додому я просилася. мене. Jā, prosīlās vēl. Vienu mene